Львівська філармонія відкриває новий сезон уже цього тижня. Протягом року тут святкуватимуть одразу чотири великі ювілеї. У великому залі уже на повну силу кипить робота, аби уже у четвер після літніх канікул вийти до слухача. Першими концерт дадуть оркестр «INSO-Львів», який цьогоріч святкує своє 15-річчя, та австрійський диригент Георг Кугі. Своїм мистецтвом хочуть бодай на мить відволікти українців від війни.
For every people.
Кожній людині під час війни дуже важливо відчувати хоча б трохи безпеку, не цуратися культурного життя. І це ми намагаємося зробити нашим концертом, щоб хоча б на годину-дві перенести слухачів у нормальний, безпечний світ.
Purpose.
Інший ювілей святкуватиме оркестр «Віртуози Львова» – 20-річчя. На своє свято запрошують наступного тижня.
Ми вирішили підібрати найкращі твори, які оркестр за 20 років створював, обігрував і грав по всьому світу.
Ще один ювіляр – симфонічний оркестр Львівської філармонії. Цей колектив заснували ще перед війною. І уже 75 років оркестр грає найцікавіші та найвіртуозніші програми. Наступного тижня колектив відкриє сезон. Втім, до того оркестр упродовж тижня гратиме на старовинних вуличках Львова на благодійному мистецькому марафоні «Музика на варті миру». Зібрані гроші перерахують на потреби українського війська.
Акція триватиме до наступної неділі. В наступну неділю о 12 годині розпочнеться марафон, який триватиме майже 8 годин.
Ювілейним буде і цьогорічний 20-й міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти», який почнеться у кінці вересня. Приїдуть найкращі українські виконавці і гастролери. Чимало іноземців відмовилися від гонорару.
Сказали, ми відмовляємося від цього, від цього, дайте нам тільки літак на квиток, ми обов'язково прилетимо, ми обов'язково таким чином будемо солідарні з вами.
Окрім концертів для львівського слухача, філармонія збирається виступити і в гарячих точках, аби підтримати наших захисників. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.